Ну, я обіцяла вам просто зараз важливі розмови з ВІП-гостями, експертами. Маєте першу з них із аксакалом української політики за кількістю і висотою посад, які він свого часу обіймав, наш перший гість.
Marchuk Yevgen Кирилович, 72 роки, генерал української армії. Керував шостим українським урядом від березня 95-го по травень 96-го року. До того пройшов всі службові щаблі в радянському КДБ, від лейтенанта до генерала. У незалежній Україні побував головою СБУ, віце-прем'єр-міністром України, народним депутатом. 1999 року балотувався в президенти України, посів п'яте місце і за домовленістю з тодішнім президентом Леонідом Кучмою став секретарем Ради нацбезпеки і оборони. До помаранчевої революції впродовж року керував Міністерством оборони України.
Отже, Євген Кирилович вже в нашій студії. Давайте почнемо з останнього, з того, що відбулося цієї ночі. Ви, як експерт зі стажем, оцініть дії силових відомств вночі сьогодні.
Знаєте, для початку треба, мабуть, подивитися, як кажуть, з висоти птичого польоту, як кажуть на російській мові, що це таке в Україні сьогодні відбувається. Тому що, вдивляючись в епізоди, а вони і страшні, і нормальні, і ліричні навіть, не завжди розуміємо, що це таке.
Ну, з висоти краще видно. Давайте так.
На мій погляд, це те, що називається зіткнення цивілізацій європейської і євразійської. Це досить складна формула, мабуть, не тема нашої бесіди. Я можу це розкрити, але я думаю, що повірять ті, що я розумію, що я маю на увазі. З другого боку,
Це філософська зараз думка ваша важлива, але от ближче до того, що саме відбувається.
а саме відбувається те, що загострюється криза, яка набирає всіх прикмет системності. Вона не тільки загострюється і поглиблюється. Але що, на мій погляд, досить важливо, якщо подивитися весь етап, то загострення відбувалося кожен раз після невдалих або неправильних, або в принципі неправомірних дій влади. І я не буду зараз перераховувати, але якщо взяти всі етапи скачки загострення, це всі відбувалися після невдалих, неправильних, непродуманих кроків влади. Я в зв'язку з цим, розумієте, я добре знаю, як працюють різні механізми державної влади і управління.
Чому влада так діє тоді? Так.
І дуже важливий момент є, це те, що називається прогностичний аналіз.
Не просто аналіз і порівняння і так далі, а дуже важливо аналіз для вищого політичного керівництва, глибокий аналіз на складних аргументах, але обов'язково з прогнозом. Прогнозом для чого? Для того, щоб передбачити.
Тобто влада не знає...
Прийняття рішення, які будуть наслідки зовнішньополітичні, економічні, внутрішньополітичні, моральні.
Так.
Це обов'язково для прийняття крупних рішень. Ну так раніше робилось і, думаю, робиться і зараз так. Хоча мені важко зрозуміти, коли вживалися такі кроки, які однозначно були видно неправильні, які, крім негативу, не могли дати ніяких позитивних речей.
Це означає, що влада неправильно оцінила рівень протестності, градус протестності.
Більше,
Чому такі були дії в ніч проти 1 грудня?
ну, спусковим механізмом було, звичайно, це побиття студентів з 30 листопада. Це був дуже серйозний дзвінок для влади, дуже серйозний. Після таких подій, на мій погляд, от коли б радники президенту порадили, неприємно, нехорошо, не дуже хочеться, на другий день президент Віктор Федорович Янукович виходить на телебачення і каже 5 речень. Шановні співвітчизники, відбулось те-то, те-то, те-то. Я осуджую, я дав команду розібратися, поручив генпрокурору все з'ясувати. Я беру під особистий контроль, всі винуваті будуть наказані. І я звертаюсь і далі, далі. Я переконаний, ну не на 100, а на відсотків, <clears throat> хай буде 50, градус напруги значно спав би. Може, він зовсім би і не пішов би. Є тут, правда, і складова частина, яка стосується і опозиції. Тому що, ну, деякі заклики і вимоги опозиції, вони звучать емоційно правильно, політично обґрунтовано, але вони мають тупикове вирішення. Наприклад, ну, я вже не кажу про імпічмент президенту, це закону про імпічмент немає, процедури немає і так далі. Відставка уряду. Задаємо питання. Добре, відставка. По Конституції уряд продовжує виконувати обов'язки, як тимчасово виконуючий обов'язки. Хто призначає наступного прем'єр-міністра? Яка процедура? Президент вносить пропозицію в парламент. В парламенті є більшість у опозиції? Немає.
І так далі. Я далі не хочу поглиблювати, але я маю на увазі те, що опозиції треба продемонструвати, що вони бачать не просто владу геть, всіх геть. Може, там є і за що, і є багато за що. Але людям треба, по-перше, поставити чи запропонувати те, що називається там стратегічний пакет.
Пане Євгене, я зрозуміла про помилки опозиції, мало часу.
Відставка уряду, а далі за цим що? Які конкретні зміна Конституції, як і так далі, законодавство і так далі.
21-й день протесту. Тільки буквально вчора почали говорити про стіл переговорів. Завдяки закордонним представникам почали говорити. Сьогодні було звернення президента. Чи є зараз якісь, з урахуванням того, що пропозиція трошки змінить та свої гасла на більш виконувані, так, тощо, з урахуванням того, що влада, можливо, піде на поступки, можливо, під зовнішнім тиском, а можливо, сама щось усвідомить. Є якесь у правовому полі вирішення цього? Є якийсь вихід, на вашу думку, легітимний з цієї ситуації?
Ну, будь-яка війна закінчується, немає, ну, були сторічні там війни, вона закінчується перемир'ям.
Про війну ви сказали, до речі.
Але тут дуже важливо, щоб от зараз, ідучи на переговори, а без цього не обійтися. Немає іншого шляху. Це ж не 17-й рік большевики розігнали всіх, розстріляли, самі стали владою. Це ж тільки через вибори можна, да? Тобто, а виборам має передувати тільки переговори, тільки за стіл.
Дострокові вибори?
Але тут дуже важливо, по-перше, обидві сторони, я розумію, і опозицію президента, не хочуть втратити обличчя. Ну, і це зрозуміло. Тобто, обом сторонам треба подумати, як, щоб не було переговори переможця з переможеним, а переговори на рівних. Це дуже непросто. Але якщо не буде атмосфери переговори на рівних і не переможця з переможеним, нічого не вийде. Буде зриватися, буде входити знову в тупики, але якщо чи одна, чи друга сторона буде заганяти ситуацію в глухий кут, то тоді ситуація буде дуже серйозно загострюватися, створюючи вже нові компоненти того, що називається загроза національній безпеці, не взагалі якась там формула філософська, да? А національній безпеці в якому смислі? Перш за все, це державна цілісність, тому що ми знаємо, не буду зараз розвивати, але думаю, тут глядачі зразу зрозуміють, що дуже легко, коли нагнітається така криза, а вона зайшла вже досить далеко, це золотий час для всіх тих, хто хоче зробити Україну слабкішою.
Вона вже є під загрозою зараз.
У мене ще є таке питання. Зараз, там 17-го, здається, президент має їхати в Москву на переговори.
Майдан стоятиме далі.
Задаємо питання, як він їде, з яким Не тільки багажем, да, а з яким ресурсом? З послабленим, тому що в країні, президент якої він твориться серйозна досить ситуація. Друге, <clears throat> скажімо так, кому от в світі на сьогодні може бути вигідна така ситуація? Європі? Ні. А хто нас тягне в Європейський таможенний союз? Росія. Може це сьогодні бути вигідно Росії? Звичайно. Не підписана угода, те, що Росія була дуже проти. В країні нестабільна кризова ситуація, тобто її президент ослаблений.
Так дуже прозоро ви натякнули на зацікавлені сторони в цьому питанні.
Але з другого боку, ні, а з другого боку, я що хочу підкреслити, що з Росією, ну це знають багато, просто мені прийшлось провести в свій час, бути керівником переговорних процесів майже 17 раундів з росіянами. Не можна з ними налаштовуватися і нинішнім керівникам, в тому числі опозиції, для переговорів з Росією як з ворогом. Це дуже сильний гравець. В Росії могутня переговорна машина, могутній досвід.
Пане Євгене, одним реченням, до Нового року вони розійдуться, люди розійдуться.
Це буде залежати, ви знаєте, може бути і да, і ні.
Який ваш прогноз?
Буде залежати від того, от хто перший зніме сковороду, яка шкварчить, да, із плити. Я фігурально це кажу, да? І зрозуміє, що далі, ну я розумію, перші раунди переговорів будуть невдалі. Але я, відверто кажучи, ну, бачу дуже багато загроз тому, щоб до Нового року завершилось. Чому? Тому що якщо влада не завершить ці розслідування, не дасть оцінку тим диким, диким, які не підпадають ні під які формули, навіть міжнародного права. В міжнародному праві є такий феномен, як некомбатанти. Журналісти і медики, і священники навіть на війні не є об'єктами посягань воєнному на них.
Пане Євгене, я б з задоволенням поговорила про журналістів.
І навіть в полоні вони не мають інший статус. Вже не кажучи про те, що лежачого не можна бити. Тобто влада має зробити крок назустріч, так само, як і опозиція. А який вона зробить крок назустріч? Якщо він буде нещирий чи якось замаскований, то сковорода буде далі шкварчити.
То сковорідку ніхто не зніме.
І, на жаль, це досить погано. Я думаю, що і
Пане Євгене, мусимо завершувати.
філософам, і практикам, ні, і практикам, і керівникам, і держави, і опозиції є дуже багато над чим сьогодні замислитися.
Філософам точно є де розгулятися. Пане Євгене, я дякую вам за вашу думку. Було важливо її почути всім. Я сподіваюся, Євген Марчук був нашим гостем. Провадимо далі.